У червні дві тисячі двадцять другого року представники двадцяти семи урядів відвідали щорічну глобальну конференцію з енергоефективності, яку організовувала Міжнародна енергетична агенція. Ця конференція проходила в місті Сендерборг, Данія. І саме на цій конференції багато уваги приділялося обговоренню питань енергоефективності та її ролі в процесі зеленої трансформації. Як результат цієї конференції ми вирішили випустити серію брошур, що називається Danfoss Impact, основна мета яких – поділитися своїм поглядом на потенціал енергоефективності та електрифікації у розбудові енергосистеми майбутнього. По-перше, там можна знайти дані і результати досліджень щодо впливу заходів з електрифікації та енергоефективності на сектори транспорту, будівель та промисловості. Ми досліджуємо зв'язок між електрифікацією та енергоефективністю і приходимо до висновку, що енергоефективність і є рушієм електрифікації. Ми розвінчуємо найбільш популярні міфи, що склалися навколо дискусій щодо змін клімату та найбільш ефективних заходів протидії цьому. І насамкінець, невід'ємною частиною дослідження є приклади і результати впровадження вже існуючих технологій, а також рекомендації щодо політик та законодавчих змін.